Всім привіт, і сьогодні я вам хочу показати гру, яка називається FORTLINE. Так, я одразу пригаю, тому що божевілля якесь. Вони мене лякають. Ідіть. У мене гвинтівка. От. От що називається гра. Так. Так, обережно. Я що, когось прибив? Я просто не зрозумів. Це було доволі дивно. Де я? Добре. О, лагає. О! Так. Друзі. Тут треба бути доволі обережним. Обережною. Оп. Ззаду. Вау, ззаду! Спереду. Спереду. Хто там? Вони мене лякають. Ні. Ні. Та чорт. Капець. Ні. Ні, будь ласка. Дайте дожити. Давайте. Швидко, швидко, швидко. Так, все, моє життя встановилось. Я так роблю, тобто я не помираю, але і життя своє можу встановити. У мене його знову так мало. Оу, це той, кого я ненависно вбив. Вибач, бро, не треба мене вбивати. Я ж тебе ненавмисно. Вибач, бро, та вибач, я ненавмисно. Ну, давайте. Зробив ненавмисно, вийшло отак. Тут є якісь ще? Ні, я не знаю, скільки вони беруть. Може. А, ох, так давайте отак зробимо. Отак зробимо і отак зробимо. Все. Тепер я буду професіоналом. Хто знав, що там це? Воу. Ці професіонали, напевно. Воу. Воу, на всім.
Вау! Бомба! Бомба! Скидаю бомбу. Як те, що там призначено, воно якесь таке собі. Не дуже мощне. Я краще оце буду. Воно таке більш мощніше. Воу! А як мене вбили? Добре. Хай. Я не знаю навіть, як мене вбили, але добре. І хоп. О! Одразу. Просто одразу. Одразу. Одразу, пацан. Просто одразу. Оу. А ну, пацан. Підійшов. Оу! Він мене налякав. Так, друзі, що будемо робити? Я навіть не знаю. Так, ну в принципі. А в мене взагалі перше ружьё пропало кудись. Прикол. Ну і добре. Мені не потрібне. Бачу, я одразу пацана знищив у повітрі, прикиньте. Просто таким якийсь пацан в повітрі застряв, а я його просто знищую. Капець, як це смішно. О! А хто це? Ну, ви не представляєте, як мене лагає. А, це той пацан, якого я знищив з повітря. Привіт, пацан. <laughs> Прикол. Він взагалі не розуміє, що тут робить, а я його знищив. Прикольно. Не, звісно, не прикольно те, що він не розуміє, що тут робити, а прикольно те, що я його можу знищувати. Оце прикол. Що він навіть не старається нічого робити чомусь. Оу. Ні, я сюди не хотів. Капець, так, обережненько. А я сам себе вдарив. Я зараз скористуюсь медиком. Воу! Сюди, всі сюди. У нас тут важливе оголошення. Називається "Виживи або помри". Оу, я точно беру "виживи". Оп. Давайте. Друзі, давайте, давайте. Як думаєте, хто переможе, я чи він? Я сподіваюся, що я. Хоча, ні, я думаю, що він. Він теж дуже крутий боєць. Такий нормально б'ється. Я ж кажу, що переможе він. Так мене ще й лагає. Я ж сказав, що він переможе. Там треба ось так.
Ось так зроблю. О, взагалі прикольно. От, ні, отак хочу. Все. Ідеально. Тут просто я розслабляю, як мені так зручно. Оу! Бро! Бро мене налякав. Цей бро мене налякав. Я краще вверх. Та вверх можна? Ось дякую, пацани, що можна вверх. Оу, пф. Просто. Подаруночок. Уї. Так. Цікаво, я вмовлю мого друга Цікаво, от реально, а от Саша буде в цю гру грати? FORTLINE. Це тобі як Fortnite, тільки FORTLINE. Просто хочу перевірити, хто з нас краще б'ється. Напевно, він. Ще він, здається, ніколи в FORTLINE не грав. А, ні, здається, грав зі мною, але. Ну, так собі, здається. Ну, не пам'ятаю, це було дуже давно. Так, сюди. Ви бачили? Як я просто капець. Так. Хто тут? Хто не сховався, я не винен. Дивіться, мені цікаво, от. Оце от робить маленькі вибухи, а цей. Мені цікаво, хто робить великі вибухи. Таке. Так, оце, оце. Оце отак. А, ну це краще, але мені ось цим легше якось. І вони майже не відрізняються по. Ну, отак от, коли стріляєш, ну ХП. Майже не відрізняються. Ну, це я когось вбив. А це не я. За що? Тепер я. Боже. Я не знаю, а чого цей пацан взагалі не б'ється? Він мене бачив, але стояв на місці. Я його не розумію. Оу. Пацан. О, я ж взагалі не туди. Мені треба наверх. О, щось не дуже. О. Давай. Так, швидко, швидко. Будь ласка. А я думав, це і є дівчинка оце. Не оце, а от оце. Це і є дівчинка. Я думав, це дівчинка. Ні, я думав, це хлопчик. Ні, я думав, це дівчинка. Да, я думав, це дівчинка. Я був правий. Але коли зараз побачив її, я думав, що це не дівчинка. Капець. Це зараз був капець якийсь.
Налякався я доволі. О, то він знову в мене. Та й тут. Тобі що, тут мало людей? Ні з ким посражатись чи що? Пацан. Ти не з тим сражаєшся. Хоча ні. Ти ж мене приб'єш. Типу. Типу приб'єш. О, інший пацан. Ну взагалі ідеально. Будь ласка, будь ласка. Я маю встигнути. Фух. Просто у мене 6 хп із 100. Ну. Що ви зараз бачили взагалі? Це зараз бачили? Дивно. Ви знаєте, як FORTLINE, який я грав з Сашею, от там було все по-іншому. Ну, тобто, до речі, якщо ви не знаєте, хто такий Саша, це мій друг. Найкращий друг. Так, оу! Зараз я вам зараз скажу що, те, що хотів сказати, але спочатку іди звідси. От спочатку зараз я його. Іди. От, ну ви зрозуміли, да? О. Ой, боже. Відійди, пацан. Не заважай. Ти чого не заважаєш? Навпаки, прикольно, що я тебе можу вбити. О, він мене налякав. Іди. Те, що я хотів сказати, те, що в FORTLINE, який я грав, FORTLINE називається ця гра. Він у роблоксі, так Fortnite називається. Дивіться. Там это, що я хотів сказати? Там, от, я згадав, там те, що можна, ну, на початку, зараз я вам покажу, коротше. Зараз ви самі побачите. Зараз мені треба на початок карти, щоб ви подивились. Зараз. О, зараз почекайте. Оп, дивіться. В цій грі, в якій я грав, ну, в Саші, отам, отут була сіра полоска, як ви зараз бачили. А тут у нас вже така, типу, нормальна полоска, і можна когось вбити. Дивіться, наприклад, ця дівчинка. Я її можу вбити? А, ні, вона, походу, не загроза. От, бачите? Я її можу вбити. Хоча в FORTLINE, який я грав, тут не можна було взагалі вбивати. Можна було знизу там вбивати. От прикол якийсь.
Доволі не дуже приємний прикол. Ну, я вам просто показав, щоб ви зрозуміли, що це дуже дивно якось. Тому що я не розумію, чого вони так робили в цьому Фортлайнті. Це дивно. Це дуже-дуже дивно. А! Дівчинка. А, ні, це пацан. Я їх просто перепутав. А, це той, якого я просто, ну, якого я випадково вбив, і тепер він мені мститься. Так. Я дуже хочу його зараз вбити. Тому що він зараз таке мені зробив. Ну все, йому хана. До речі, дівчинка, привіт. Привіт, дівчинка. Що робиш? Що робиш, дівчинка? Я просто впав. Капець. Попадаю в дівчинку. Ні, не попав, але я впав. Прикол. Якийсь. Де цей пацан? Він зараз отримає в мене. Блін, мене лагає. Йоме, куди? Де? Що? А, отам. Ну ок. Все, сам напросився пацан. А, це той, якого я теж вбив, тому що він приставав. Ну, я так не люблю, коли мене хтось просто хоче помститись мені. Отак неприємно. Але що робити? Доведеться вбивати. У мене більше немає варіантів. Звісно, є, типу, відступитися, але хто почав драку, тот і отримує її. Оп. Та блін, він доволі цей пацан такий. Нормально. Так, все, я хочу ще оцей. Ось може цим буде зручніше? Я не знаю. Цей пацан. Фух. Ви це бачили взагалі? Ну просто пристав помститись. Ну, я не розумію, нафіга їм треба помститись. Я їм мщуся, тому що вони мені мстилися. А от те, що без причини вони мені мстяться, що я їх один раз убив, ну це бісить. А я мщусь, тому що вони мені мстяться. У мене є причина, у них немає. Дуже дивно. Так, де хто? Хто де? Де хто? Хто де? Ук. Обережно. А, сам себе поранив, прикол. Уі! Так. О, так, написав надпис "снайпер". Я жартую. Так. Я не знаю. В принципі, давайте я побудую таку міні прикольну штучку. Отам. Давайте спробуємо ось. Ні, побудую, тут вже построєно. А, побудоване. Давайте я спробую, якщо тут хтось є, тоді я його поб'ю. І я спробую от звідси стріляти. Мені цікаво, як це. До речі, там ще був приціл. Там, де я грав, там був приціл. Тут нема, здається. Що не було прицілу, здається, був. Так.
Я тут що, одна на карті? Я не розумію. Я тут один? Подивіться, скільки гравців, ніхто до мене не йде. Бояться чи що? Тут всі. Пусто, пусто, виросло, пусто. А де всі? Добре, я зараз хочу туди. Бачите, тут хтось щось. О, дівчинка! Ай-яй-яй, от де всі. А я вас тут шукаю, типу. Оп. А. О! <laughs> Коробок, коробок, а я тебе з'їв. Коробок, коробок, я тебе з'їв, а хто знищив? Якщо ви думаєте, що це я, тоді я одразу кажу, це не я робив. Це, походу, той пацан, кого я зараз вбив. То, напевно, це він. Ой, дівчинко, вибач мені, але довелося. Тому що мені нудно, бо тут нікого нема. А! <laughs> Ось на мене накинулись. Ви це бачите? Одразу три на мене накинулись. Вони нормальні взагалі? Зараз я вам такого влаштую. І я не зрозумів, а це що зараз було? Напад хом'яків? Це був зараз чи що? Ви бачили з усіх сторін просто. Всі мені мстяться, тому що я їх всіх вбивав. Боже, як це я не розумію, чому мені всі мстяться всі? Я зараз просто всім буду мститися тоді теж. Тому що я всім не мстився, тепер буду. Ви знаєте, як мені мститися. Вау! Бум! I'm ракета! Оп. Давай. Ай, божечки. Це дівчинка. Ой, якщо вона зараз не припинить, то я буду з усіх сил старатися її вбивати просто. Я вже не можу. Ця дівчинка мені вже набридла. Де вона? А, вот ти де. Ну, все, бувай. Ну, вона просилась сама. Чи це була. А, це здається не вона. Чи це вона? Зараз подивлюся, отам ще дівчата є. Воу, пацанва! Пацанва зелена. Пацанва зелена. Воу! Так, так. Оп! Давай, я профі, я профі, не треба. А, ні, це тоді було не її. А я так хотів її вбити. Щоб знала, що робить. Так, а от цього як мені вбити? Так, добре, спробую так.
Воу, сілю, сілю, посіваю. Оу. Є. Оу. Є. Треба похилитись так. Так, давайте. Оп. Хто де? Воу. Я вже всі боки дивлюсь, бо всі на мене. О, от. Я зрозумів. Хто там? Муравей, я муравей. І я отак от зроблю. Всіх я переможу. О, ще один там хтось. Щось якось нудно. Оп. Просто, просто, прямо. Вау! Ні, ні, пацан, я в тебе не стріляв. Я в тебе не стріляв, пацан. Я не стріляв в тебе. Воу, ну, та блін, ви мене вже всі дістали. Та ви мене дістали, не треба, будь ласка, мене лагає. Вони що, не розуміють, що в мене лагає? А, я ще не казав, що в мене лагає, тому що я взагалі їх не знаю. Дуже образило те, що вони мене вбивають, що в мене лагає. Це дуже образливо якось. Оп. Хто? Остановиста! Остановиста, бэби! Остановиста! Хто це? Тук-тук? Откройся, це хто? Оу! Я не зрозумів, це хто? Тук-тук, откройся. Це хто? Опа! Не зрозумів. Ти що, хотів мене вбити? Ти хотів мене вбити? Ти хотів мене вбити. Ти хотів мене вбити. Ти хотів мене вбити? Не вийде. Це я тебе вб'ю. Хотів вбити мене, а ви що навпаки? Опа. Хе-хе. Будуть знати, як нападати. Тралалело, тралала. Він зараз у мене получить зверху. Чи це вода, я не зрозумів. Капець, як це смішно. А! А оце вже ніфіга не смішно. Ні, мене лагає, пацан. Та блін. Шкода, що в мене нема голосового чату. Я б йому сказав: "Пацан, у мене лагає". Ну, він не зрозумів, напевно, тому що він не знаю хто. Може, він англічанин. Ну, хто знає? Хай його знає. Ой-ой-ой-ой-ой. Ні, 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 ні. Я що, програю цьому? На. Ну, що ж, друзі, я думаю, що пора закінчувати це відео. Ну що ж, всі бувайте!